Наше вітання усім шанувальникам спорту. Сьогодні поговоримо про масовість у виді спорту номер один у футболі. І у нас, в принципі, за е, цей напрямок відповідає наш редактор Михайло Конєв, який сьогодні і е, скаже нам про зміст програми, а ми з вами подивимось те, що ми разом підготували, в принципі.
Так, ми багато знаємо про той футбол, який відбувається на великих стадіонах, бачимо матчі команд наших провідних, але мало хто знає, особливо ті, хто живуть у великих містах, вони мало знають про той футбол, який у нас у глибинці.
Мало знають, Михайло, навіть наші колеги, які займаються, в принципі, великим футболом, їздять на матчі, скажімо, Ліги чемпіонів, але заглядаючи навіть за межі Київської області не бачать.
Так, і, і, і кожен... Так, а потім наша збірна програє, і ми, і кожен завдається з, із них, і ми, вболівальники, задаються питанням, чому ми програємо, і де у нас така велика країна, стільки у нас є такий багаж великий, вибирайте не хочу, а цих людей нема. Чому? І ось, а ми питаємо, ми маємо змогу відповісти на це запитання.
А у нас відсоток тих, хто займається футболом, от реально, вже підраховано, і один з наших експертів Святослав Сирота, який пройшов усі щабелі, власне, у нашому футболі, підрахував, що це нуль і нуль одна десята, менше однієї десятої відсотка від населення України займається футболом. Це менше, ніж в таких країнах, які менше нашої країни за численністю населення, <laughs> ніж, скажімо, Швеція та ж. Так що є про що говорити. А тепер про е, глибинку, я б сказав, і про людей, які мають змогу грати в будь-якому віці. Мабуть, що е, Зачепилівка, Харківська область, це, це один з таких прикладів.
Це дуже важливо займатися спортом усе своє життя, бо як інакше, якщо ти, багато хто каже, там, і мій батько колись казав, що не граєш довгий час, і потім, розумієш, починаєш знову, і з, з тим, як ти становишся старіше, ти старішаєш, то дуже важко починати заново, це не те, що в двадцять років. І коли людина на протязі всього свого життя займається спортом, то це для неї е, така велика і її заслуга, і приклад для молоді, для того, щоб займатися. Коли я там граю, і, наприклад, бувало таке, що два, давно не грав, і в двадцять років я бачу, що я не встигаю там за <laughs> сорокалітніми чи п'ятдесятилітніми, то я розумію, що десь щось я роблю у своєму житті, да, втрачу і роблю щось неправильно, і мені слід брати приклад саме з них.
Щось втрачено. І от е, приклад такий. Зачепилівка, десь п'ять тисяч мешканців, але який футбольний клуб?
You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. So come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes.
В українському аматорському футболі з'явився дуже цікавий і самобутній колектив. Колектив з великими планами на майбутнє. Мова йде про футбольний клуб «Колос», який представляє п'ятитисячне селище міського типу Зачепилівка. Це у Харківській області. У дві тисячі десятому році затяті прихильники футболу, тодішній прокурор Зачепилівського району Олег Гладких та колишній голова місцевої райдержадміністрації Іван Загній вирішили підняти з низів Харківського обласного футболу місцеву команду.
У дві тисячі десятому році, на початку року, я був тут головою райдержадміністрації. Олег Васильович Гладких працював тут районним прокурором, прокурором району і прийшов до мене з такою ідеєю: давайте створимо футбольний клуб. Зразу, він же ж людина молода, енергійна, зразу намалював перспективи, що ми станемо незабаром чемпіонами області. Ну, я, звичайно, цьому не повірив, але повірив в те, що він людина серйозна, ентузіаст футболу, і ту справу, яку він пропонує тут зробити, вона їй потрібна і буде мати успіх. Ми з ним, якби, основний ініціатор, звичайно ж, він. Ми з ним почали цим займатися. Ще групу друзів до цього діла е, привлекли. І з десятого року почалася новітня історія футбольного клубу «Колос Зачепилівка».
Спочатку ми ж були заявлені по другій групі обласного чемпіонату, виграли в дві тисячі десятому році друге місце і перейшли у вищу лігу. У дві тисячі одинадцятому році ми були срібними призерами, в дві тисячі дванадцятому році срібними призерами і Кубок області виграли, в дві тисячі тринадцятому році вже стали чемпіонами області і виграли суперкубок. І в дві тисячі чотирнадцятому році теж виграли друге місце, на жаль, друге, вже якби крок назад, і Кубок області. Будемо змагатися за суперкубок. Єдиними поки володарями ми цього призу являємося в області.
І от в останні п'ять років у структурі клубу багато чого змінилося. По-перше, у Зачепилівці у дві тисячі дванадцятому році з'явилося сучасне зелене поле, одне з найкращих на Харківщині, та інфраструктура, якій могли б позаздрити багато професійних клубів. А головне, і це приємно відзначити, що на стадіон пішов вболівальник. Команда відчуває неабияку підтримку глядачів. Вболівають вони яскраво і щиро, з піснями, речівками. Мало у кого з аматорських колективів є така армія надійних і відданих прихильників.
Після створення команди Зачепиловка зажила. Раніше молоді, молодіж та навіть і старі люди, які раніше займалися спортом, зараз, коли ви приїдете в неділю, коли грала, грає наша команда, то п'ятсот-вісімсот мешканців району на стадіонах. І не тільки нашого району, приїжджають із Красноградського, і Карлівського району, Перещепиного, щоб подивитися на наш футбольний клуб. То перспектива, я в цьому не сумніваюся, буде дуже серйозна, як я ще раз повторяюся, зі слов Олега Гладких, нашого президента. Друга ліга аматорських команд чемпіонату України.
Я тут з- з- із шістдесят дев'ятого року, то все время я як і грав, так і тут. Так і тут. Ну, вони, звісно, пізніше набагато, ця команда іменно, що почала вигравати. Ну, я і за ті команди теж болівав. Мені прямо наслаждення, як вони грають. Це взагалі незабуваємі минути. Тому що і обводять, і пасують, все нормально, грають. Так що їм равних немає, я вважаю, в Харківській області. Немає. І не тільки в Харківській області, і в усій Україні цій команді.
Це наша рідна команда, ми вболіваємо за неї. Е, Всі е, с- працівники суду, також е, м, всі мої рідні, е, дочки мої, полюбляємо цю команду. Спасибо керівництву е, цієї команди. Кругом їздимо, вболіваємо за неї.
Колос потужно увірвався в еліту обласного харківського аматорського футболу. Починаючи з дві тисячі десятого року, команда постійно серед призерів чемпіонату області. Футбольна філософія клубу – це перемагати у всіх турнірах, в яких команда бере участь.
Руководство района, Зачепиловского района собралось, и я предложил создать нормальную боевую команду, которая сможет э, бороться за Призовые места в чемпионате области. Поэтому на ближайшие пять лет была поставлена задача выйти в лидеры чемпионата области. Э, Что мы вот на сегодняшний день команде пять лет, и что мы сделали? Мы стали чемпионами области, обладателями Кубка области, обладателями Субка Куб, Куб, Кубка области. Это мы являемся командой на сегодняшний день единственной, которая является обладателем троих трофеев чемпионата Харьковской области.
Склад «Колосу» – це поєднання досвіду та молодості. Свого часу у професійних клубах пограли такі відомі футболісти, як Олександр Жданов, Євген Бодня, Іван Котенко, Олександр Тарасенко і Дмитро Воробей. Давно грають в команді її лідери Михайло Васильєв та Євген Фетисов. Нападаючий Дмитро Вітер може підсилити будь-яку команду, ну як мінімум першої ліги. Великі перспективи у молоді Хасана Джаухара, Дмитра Тригуба і Дмитра Нерубенка. Цього міжсезоння у «Колосі» відбулася зміна на тренерському містку. Команду очолив колишній захисник Дніпропетровського Дніпра Сергій Соловйов. Нині головна мета керівництва клубу – створення дитячого футбольного центру в Зачепилівському районі. Думають про майбутнє. Керівництво клубу прагне шукати і ростити юних талановитих футболістів і надавати їм можливість тренуватися в комфортних умовах.
Мы сейчас э, разрабатываем, как создать в Зачепиловке детскую юношескую спортивную школу. Э, Есть определенные ребята, которые там поиграли у нас, и мы, и опыт игры у них есть на хорошем уровне, где будут они работать с молодыми ребятами, с детками, чтобы вырастить, э, наверное, своих игроков, которые будут из, из Зачепиловки. Вот, потому что команда Колос Зачепиловка — это не, не однодневка, а это серьезный проект, который будет развиваться, только развиваться.
До сезону дві тисячі п'ятнадцятого року команда готується, проводячи матчі на традиційному всеукраїнському зимовому турнірі пам'яті колишнього футболіста Дніпропетровського Дніпра Миколи Кудрицького. Крім любительських команд з Дніпропетровщини, Харківщини і Кіровоградщини, у турнірі бере участь і молодіжний склад Дніпропетровського Дніпра, а він, як ви знаєте, лідирує в чемпіонаті України серед своїх однолітків. Зачепилівському «Колосу» уже випала нагода перевірити майстерність своїх футболістів в матчі з Дніпром. Попри те, що молоді дніпропетровці більше володіли м'ячем, все ж гостріше діяли любителі. А долю зустрічі вирішив лише один м'яч, який наприкінці першого тайму ударом зі штрафного провів півзахисник «Колосу» Олексій Разуваєв. Безумовно, ця перемога повинна надихнути футболістів «Колосу» і додати їм впевненості в цьому сезоні. Адже у дві тисячі п'ятнадцятому році перед командою поставлені максимальні завдання не лише у першості Харківської області, а й у чемпіонаті і Кубку України серед аматорів.
Конечно, задача, которую ставили в две тысячи четырнадцатом году, была не выполнена. Вот, но э, становиться чемпионом легко, с, э, тяжелее подтверждать чемпионство. Не подтвердили, М, э, Сделаем определенные, сделали определенные выводы, да. Э, Сегодняшний день у нас э, произошла смена на тренерском мостике. Пришло два опытных, я считаю, т- тренера, которые додадут изюминку в команду. Вот, э, при- Поэтому считаю, что задача, которая будет поставлена на пятнадцатый год, будет выполнена, и мы докомплектуемся, наверное, еще более опытными ребятами, которые усилят нашу команду. Поэтому я говорю, что в команду будут приходить только те люди, которые будут усиливать э, наш коллектив. Вот, три... Поэтому задача стоит на пятнадцатый год выиграть чемпионат и Кубок области, но а также стоит, э, будем принимать участие под эгидой Федерации аматор, э, аматорского футбола в чемпионате и в Кубке, где будут также стоять максимальная задача победить в, в турнирах в этих.
До підкорення нових вершин Зачепилівський «Колос» готовий. Керівництво клубу і вболівальники вірять, що футболісти уже найближчим часом зможуть гідно представляти свій край на професійному рівні. Ну і що ми можемо сказати з того, що ми бачили, уже можемо репрезентувати сьогодні?
Те, що на- я побачив, що це дуже здивувало, бо я сам з глибинки і можу сказати, в якому, розказати, в якому стані у нас футбольні поля, там ін- інвентар, е, з яких умовах тренуються діти і яку там зарплатню отримують тренера.
Так.
А тут ми бачимо, які умови є. І все ж таки в нашій країні є можливість розвиватися у дітей, є люди, які хочуть цим займатися, виділяти на це кошти, а не там на якісь клуби чи казино, чи ще на щось.
Ну тут на Київщині ми маємо багато прикладів, і ми про них будемо говорити зараз. От сюди б так, подумалось, коли побачив звичайнісінькі забави чергової групи цієї табірної зміни. Як бачимо, футбол тут загальний улюбленець. Причому що у хлопчаків, що у дівчат. І це при тому, що вибір розваг у Славутичі просто невичерпний. А з ними працюють високопрофесійні молоді фахівці, випускники педагогічно-спортивних вузів, небайдужі і креативні.
Робота з дітьми. Це те, що завжди мене приваблювало, те, що мене штовхнуло на педагогічну стежку. Тому що в мене і брат педагог, і мама педагог. І я, <laughs> так, і я по цій стежці.
Нікуди діватися.
Насправді в дитинстві мріяв зовсім про інше. Але от трішки, трішки з віком, трішки з віком зацепило. І пройшовши свою першу практику, пройшовши свою першу практику в ДОС, дуже-дуже зацепило і укоренило. Краще лікування може бути тільки профілактика. А спорт в розумних дозах, в правильних дозах – це є найкраща профілактика здоров'я. Тому спорту приділяється не тільки лікування, а й взагалі профілактиці спорту приділяється величезна увага. В нас і, якби, спорт, і відкриті майданчики, і закриті спортивні зали, басейни, тренажерні зали, роледроми. Тобто спектр настільки широкий спортивного, спортивний спектр настільки широкий, що от якби Якби ми, наприклад, не чередували це з процедурами, з творчими програмами, то кожного дня можна було займатися лише спортом і не повторюватися. Я дуже надіюся, що наш табір, будучи навіть показовим, наприклад, зразковим в певному плані, буде зразковим в тому, щоб розвиватися і далі іншим таборам, щоб наша держава звернула увагу на те, що країна потребує таких закладів, адже це не тільки заклад відпочинку, заклад оздоровлення, дуже великий спектр оздоровчих процедур. І враховуючи нашу якби екологічну систему, здоров'я наших дітей, які в молодшому віці вже е, констатують там серцеві, судинні хвороби, так, вже хворі, народжуються хворими.
Вони вже хворі, чесно кажучи.
Тому е, країна потребує таких закладів відпочинку і оздоровлення.
Що цікаво, в таборі завжди знаходиться місце для відпочинку та тренувальних зборів дитячих футбольних команд. Наразі це ржищівська команда «Дніпро», хлопчаки віком тринадцять-чотирнадцять років. Це заняття проходить у скороченому складі. Частина хлопчаків зайняті на господарських роботах у наметовому таборі. Ну а тренує їх фахівець з молодої хвилі дитячих футбольних наставників. Гадаю, не лише мені захотілося повернутися в дитинство, дивлячись на те, що наша юнь має в таборі Славутич.
В принципі, все своє життя зв'язував з футболом, але там по деяким причинам не зумів. І тому, але як футбол люблю, і на даному етапі розумію, що хоча б тренером і цю роботу також люблю, і передати дітям ті знання, які я отримав раніше в своїй школі, потім так. І думаю, що це, в принципі, непогана робота, яку я люблю, якою буду займатися і надалі. Головне – це колектив. Я, це для мене завжди був колектив, підтримка в колективі, і командний дух, командна гра. Для мене не важливо, ну як, не зовсім, ну, на другому, можна сказати, плані індивідуальність. Для мене головне, щоб був колектив і команда грала в командний футбол. А там уже хлопці, якщо більш подростуть, звичайно, хтось буде кращий, хтось буде гірший, це зрозуміло. Але на даному етапі я хочу, щоб футбол в мене був як командний вид спорту, і вони грали на команду в першу чергу. Нема конкуренції. Є команда чотирнадцять чоловік, п'ятнадцять, на жаль, не всі змогли приїхати на збір. Але от, е, от п'ятнадцять чоловік, і вони, як, з ними приходиться працювати, тому що гідної заміни немає, і з них потрібно видавлювати максимум. Оце його головний такий мінус. А так, в принципі, умови, я рахую, доволі таки непогані. Мер нашого міста зацікавлений в футболі, можна сказати, навіть фанат футболу. Він нам як може допомагає, і тому, в принципі, будується і стадіон у нас доволі таки, можна сказати, сучасний в Ржищеві. Умови для тренувань непогані, я думаю,
Умови для життя у вас, як у молодого фахівця, як вони?
більш-менш приємні.
Ну, основна проблема, як і скрізь в нашій державі, це здорові діти. На жаль, зараз дуже тяжко знайти, підібрати дітей одного віку, щоб всі були здорові. Ну і, звісно, головне, це фінансова сторона справи. В основному все, що ви зараз в даний час бачите, то це за рахунок коштів батьків. Ну і трошки ще допомагають нам е- швейцарська спілка. У нас спілкуються люди вже багато років, беруть дітей в Швейцарію і там ось допомагають формою, трошки м'ячами. Це так і виживаємо. Бо, на жаль, державі, державі в цей час не до нас.
Тобто є так.
Масса неурядиц, ну, зато есть дети, дети, которые хотят играть в футбол. И мы все силы отдаем для того, чтобы они играли. Сами размечаем, сами и косим, все делаем сами. Ну, это дети. Дети приезжают, они хотят играть в футбол. Приезжают дети, они очень слабые. Вот это год нужно времени для того, чтобы их обучить только. Обучить. И потом мы играем первенство Украины, играем первенство области. Эти дети, они горят желанием, гл- глаза горят у них. Поэтому и у нас горят глаза и желание с ними работать.
Років чотири назад на базі команди майстрів футбольний клуб «Арсенал» була створена футбольна школа дитяча, дитяча юнацька футбольна школа «Арсенал». І президент почав перші шаги робити з інфраструктури, тому що треба тренуватися. Де Біла Церква має двісті тисяч населення, але ж де тренування проводяться то на гарки, то на землі. І почали будувати. Він побудував штучне поле буквально за рік. На слідуючий рік побудував це чудове зелене поле. Потім планує будувати, ось в кінці цього року буде третє поле, і для дітей буде забезпечені будуть тренувальним процесом. Механізм перевозку дітей, це тут займається Білоцерковського району, тому що дітей нема де їм в селі, і тим більше в місті Білої Церкви. Він дає, представляє нам автобус, Горобець Юрій Васильович, його на базі цієї Білоцерковської мебелі фабрики. Всі ці затрати, які він вносить, він говорить одне, що коли виступав, раз я чув його слова на марафоні, головне, говорить, діти, щоб у вас було здоров'я, тому що здоров'я ти не купиш. А коли приходиш тренується, він вже знає, забирає їх від вулиці, забирає їх від тих комп'ютерів, від тих телебачення, того, що даве на, на дитину і прив'язує до, до стола, а тут приходить і займається своїм улюбленою справою. Кругло цілий день може займатися і круглогодично зимою, весною, літом, будь ласка.
У нас условия позволяют, поэтому мы работаем, двигаемся вперед. Э, Команды готовятся, участвуют, играют. Кто-то все-таки ставит за цель попасть э, где-то дальше, э, стать профессиональным футболистом. Поэтому работа не зря проходит. Мы стараемся и готовимся на любые как бы соревнования, на турниры, на э, первенство и Киевской области, и Украины. Поэтому в этом плане все нормально.
Так сложилось у меня в жизни, что я приехал в Путивль тридцать пять лет назад. И вот получилось, что я взял детей маленьких в ЖЭКе на полставочки и работал на заводе в отделе главной, а в свободное время занимался детьми. И так получилось, что я прикипел к этой работе и проработал педагогом-организатором по месту жительства, проработал вот до сегодняшнего дня я работаю.
А практически не только виды все, но и вы практически вы детский тренер футбольный.
Ну, в принципе, да, в принципе, да. Больше возимся с мячами. Больше возимся, я им даю, я их не ругаю, что они возятся с мячами, они больше с мячами возятся, я, я только поощряю это, чтобы возить больше мячом.
Играют.
Я не кричу, что дай пас, там это, и со временем все это придет ему. Как говорят, через руки и ноги заходят.
Ну вот.
Вы правильно отметили, что условия, может быть, есть и лучшие. Но это болезнь нашего маленького города, города Путивля. Но мы стараемся, вот мы стараемся по спортивной площадке, этих детей привлекая. Вот детская спортивная школа заканчивается, мы ее привлекаем э, здесь на, на спортивную площадку, в лагерь едем группой, а то и две группы я забираю, едем э, в пионерский лагерь, бывший, или как его назвать, не пионерский, а просто оздоровительный лагерь.
При минимальной базе великолепные успехи. Система работы ваша, вот тренировок, наверное, вы не только много читаете и много следите за тем, как работает, но у вас есть что-то свое, вот особенности ваши.
Ну, еду на старом багаже, так будем говорить. Чему меня учили? У меня был в свое время Сергей Макарович Гудрянец за Ульяновскую «Волгу», заслуженный тренер Советского Союза. Вот я от него многое почерпнул. Как он вел тренировки, как он с людьми, как в коллективе. Был очень душевный человек.
Современные веяния пока не коснулись, и это, наверное, в этом-то и козырь,
Старая школа. Будем так говорить, что старая школа. Вот на старом багаже. Мы бываем там на семинарах, но я лично не вижу ничего нового. Там нам очень много давали в то время, да, да.
к сожалению.
Потому что я совмещал и хоккей с шайбой, хоккей на траве, и футболом занимался. Поэтому как-то совокупность, так сказать, оно вот так получается, что у меня дети как-то выделяются немножко.
То есть им не скучно, вы все время тренировка на тренировку похожа у вас или нет?
Да нет, нет, я стараюсь, нет, я Для начала вот у меня дети приходят, вот Леша Хабленко у меня с садика пришел ко мне, я его учил ходить, как правильно ходить, как правильно бегать, как координация движения. Вот с этих вот азов начинаем мы, а не просто футболом чисто. Мы занимаемся потихонечку, а потом мальчик уже посмотрим, куда он, так сказать, выведет его.
Так, хотілося б сказати, щоб таки побажати нашій країні, і щоб побільше було таких людей, які хочуть е, створювати, робити це для дітей, для своїх тих, для тих людей. Там у нас є мер міста, є губернатор, він займається чим завгодно, але не спортом. Але все ж таки для здоров'я нації, для нашого майбутнього важливо, щоб саме такі майданчики будували і спорту, і люди були здоровими і розвивалися.
Дуже прості істини, яких треба дотримуватись. Ну, а вам ми вдячні за увагу і розуміння. До побачення.